Казка «Чому вночі важливо спати?» Авторка Олександра Плотнікова, ілюстраторка Міла Корнєва. Жив собі маленький динозаврик. І була у маленького динозаврика сім'я. Велика мама динозавр, великий тато динозавр, велика бабуся динозавр та великий дідусь динозавр. І авжеж велика сестра динозавр. Маленький динозаврик любив малювати фарбами, гуляти на вулиці, дивитися мультики, гортати книги та слухати казки. Але найбільше йому подобалося грати своїми чудовими іграшками, ляльками та звірятками. Одного пізнього вечора маленький динозаврик почав гарчати, бурчати і тупотіти лапками. Я хочу грати і вдень, і вночі, не хочу спати. Вся рідня переглянулася, і мама сказала: вночі важливо спати. Тато сказав: вночі важливо спати. Бабуся сказала: вночі важливо спати. Дідусь сказав: вночі важливо спати. І навіть сестричка сказала: вночі важливо спати. Але маленький динозаврик грався вночі, а потім все ж таки заснув. Вранці він не міг прокинутися. Очі сльозилися, рот позіхав, а лапки раптом стали важкими і не слухалися. Іграшки здавалися нудними, а прогулянку маленький динозаврик пропустив. Тоді ввечері він підійшов до великої мами динозавра і спитав: «Мамо, що зі мною?» «Ти не виспався, адже вночі потрібно спати». Тоді динозаврик запитав у тата динозавра: «Тату, що зі мною?» «Ти ліг спати пізно, а тому втомився. Вночі важливо спати». Маленький динозаврик спитав бабусю динозавра і дідуся, сестричку, але всі в один голос стверджували: вночі важливо спати. Маленький динозаврик ліг у своє ліжечко і солодко заснув. Вранці динозаврик прокинувся бадьорим, сильним, веселим та усміхненим. Він обійняв усіх і сказав: Тепер я зрозумів, чому вночі важливо спати, сказав і побіг грати з іграшками, ляльками та звірятками. Щиро дякую, дорогий слухач. Сподіваюся, тобі сподобалась казочка про маленького динозаврика. На добраніч, мій любий, і до нових зустрічей! З тобою була Олександра Плотнікова.